Доброго ранку, малята! Пропоную вам відправитися у подорож на повітряних кульках.
Уявіть, що ми з вами летимо на величезній повітряній кулі. Іноді куля буде підніматись високо в небо, тоді ви зробите вдих, а іноді буде опускатися вниз, робимо видих. Високо в небі ми побачимо зірки. Для того, щоб їх дістати, ми будемо піднімати руки вгору. А внизу на землі ми побачимо квіти. Аби їх помацати, ми опускатимемо руки вниз. І ще раз вдих, руки повільно піднімаємо вгору. Видих, повільно опускаємо вниз.
А на згадку про нашу подорож давайте намалюємо повітряні кульки. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, серветки, олівець та фарба будь-якого кольору, який вам до вподоби. Серветку треба зім'яти ось так, щоб утворилась така кулька. Та починаємо працювати. Серветочку макаємо у фарбу та робимо ось такий штампик. Притримуємо ручками аркуш паперу. Ось так. Зробимо з вами багато кульок. Наші кульки вже готові, а зараз ми візьмемо олівець та зробимо ниточки. Ось таким чином. До кожної кульки. Ось які чудові кульки в нас вийшли. Спробуйте і ви.